Всім привіт! Знайшлось трошки часу позайматися своїм редуктором для Ford Transit. Тобто це ліфовський редуктор. В минулих відео я показував, що я з ним робив. Ось я віддав хлопцям на виготовлення ось такого вала шліцевого. Тобто тут не було нічого. Ось так вал закінчувався і сидів ось так підшипник. В корпусі вони зробили ось такий отвір. Тобто буде йти прямо от вал сюди мотора буде вставлятися і буде сразу йти на кардан. Тобто ось так ми з батьком обварили цю штучку і проточили мені токаря. От всередину аж туди запресували його, оцей вал. Тобто там ступенька є. Тобто десь воно заходить, мабуть, аж, аж до цієї штуки. Тобто оцей вал, він аж сюди заходить. І ми його отут обварили. Токаря обточили. Зараз я піду до сусіда на прес гідравлічний, ми запресуємо цей підшипник. І мені понадобиться це все поперемивати і зібрати. Тобто, а далі вже буду якийсь процес ще показувати. І так, як бачите, підшипничок вже запресований. І що я тут роблю? Я просверлив тут отвір. Ця штука була закалена, але трошки помучившись, все-таки вдалося просверлити тут отвір. На ем шість гвинт зробив ось таким коротеньким болтом. В принципі, його буду на стоп-різьбу садити і там шайбу, можливо, трошки товщу або болт трошки довший. І ось так буде фіксуватися оце вертольот, оцей гвинтокрил для кардана. Не буду ставити. От. І воно так тугенько заходить, тобто, бачите, люфта навіть ніякого і близько немає, нічого не клацає. Тобто, все зробили дуже плотно, але при цьому, е, щас покажу. Тобто, реально одягається, там воно трошки як під конус в кінці, ось тут. І оці зубчики, вони якби розклинюються. Тобто дуже чітко зробили. Токаря, до яких я віддавав. Все тепер треба перемивати, і оце вже буду збирати і сюди отак гайкою чи болтом зафіксую, точніше, то гайка вже перепутав. Додому треба йти вже відпочивати, то путаю. Так, ну якось отак воно буде. От, а далі вже піде резинова муфта, і далі вже кардан, там якийсь підрамник і так далі. Можливо, завтра вже зберу оце.
Так, тим часом, поки ще редуктор не зібрав, сьогодні прийшли по пошті мені нові проставки тридцять міліметрів. <clears throat> А до цього в мене стояло ось такі п'ятдесят міліметрів. Можете уявити собі, да? Різницю. І для чого я їх купив? Я б їх і не купляв, але ситуація була ось яка. Права сторона у мене тут батарея сто п'ятдесят кіло, і е, вона якби ближче. І ось така ситуація у нас підтирає крило мені тут. Підтирає крило на кожній ямі, навіть якщо їду прямо. От. Ну, з тої сторони підтирало менше, але теж в поворотах теж були нюанси. Ось бачите, ось це місце потерте. Ну, тепер, я думаю, на двадцять міліметрів виліт якби уменшив, то повинно бути все набагато краще. Ось так це виглядає тепер. Нові проставочки на болти. Були шпильки на болти. До підвіски якраз там залишається, ну, якщо не домкрачена машина, от між колесом і цим там є зазорчик сантиметра, сантиметра чотири там, а коли задомкрачена, то сантиметра один. Один сантиметр десь до ресори. От. А без проставок взагалі упирається колесо в ресору. Ось така історія. Ну і ось тут зараз так зафіксуємо. Ось бачите, як колесо, воно майже по арці. І трошки от спереду, ось тут у нас, якщо так дивитися, ну, трошки випирає. Зараз поставлю проставку, це через годинку, і підсніму іще. Так, замінив проставочки. Як бачите, колесо вже не терчить у нас в арці. Звісно, вигляд трошки не такий класний, коли колеса поширше. Але тепер у мене не буде нічого затирати. Поставив тут трошки закльопочки, підреставрував трохи. Ось тут болт поставив, щоб там метал і крило було відвалене від оцих ударів. О, тепер все якби норм. Так, ну будемо кататися, тестувати. Так, ну і редуктор на черзі в мене. Зібрати його теж потрібно. Так, зібрав редуктор. Перемив там усе. Ось так це виглядає. Завал кручу, а це буде в холосту крутитись. Тобто тут буде кардан, з тої сторони мотор. Ну, звісно, не, не обійшлось без косяків. Людям, яким я віддавав робити оцей вал, вони, коли вставляли, перевіряли його, як кришка одягається, вони, подшипник не був посаджений на цей вал. От. І вийшло так, що я <laughs> намазав герметиком, починаю садити кришку, Кришка погано садиться і вал перестає крутитись. Я дивлюсь, що воно вперлось. Я підпиляв, сняв. Сажу опять, все рівно трошки чіпляє. Це все в герметику, я весь грязний. Коротше, це з другої попитки, спроби це зробив. А тут буде сальничок приклеєний на поліуретановий герметик. І нікуди він не дінеться. Тобто я тут зачистив місце оце. Все, тут буде обезжирено і сальник зверху приклеїться. Все, і далі кардан. І тут якісь заглушки, кришки, якісь колпачки поприклею, щоб воно теж масло тут. Або всередину повставляю якісь вставки тут, ну, це буде потім. Зараз головне посадив усе, зібрав, тепер хай герметик сохне. Посадив не на Віктор Рейнс, на ось такий. В принципі, колись була Нива у мене, і я садив на такий герметик, і все у мене було прекрасно. Тобто, так, ну на цьому все. Не знаю, що буде в наступному відео. Якщо воно буде, звісно буде. До нових відео. Всім пока.